Співробітники 1+1 прийшли на судове засідання по Коломойському, щоб взяти його на ручки.
Ткаченко, Горбунов, Мосійчук, Алла Мазур прийшли підтримати Коломойського на суд і готові взяти його на поруки. Нікчеми. Як то кажуть, ти не один, ти з Коломойським.
Мосейчук, Ткаченко, Мазур та інші хочуть взяти на поруки Коломойського. Ха-ха-ха. Це найсмішніший анекдот, який я чув. Єдине, це не анекдот.
Дивлячись на Наташу Мосейчук, яка прийшла підтримати Коломойського, хочеться спитати, хто тепер українська гнида?
Після того, як Мосейчук, Мазур і решта прийшли брати Коломойського на поруки, вони автоматично втрачають своє обличчя світочів тележурналістики. Ці люди говорили про деолігархізацію чи не кожен випуск, а тепер прийшли конвертувати репутацію заради господаря у біді. Гидота.
Ми не скажемо, що ми всі, ну, ідеальні, правильно? Але якщо ви хочете, щоб Путін сьогодні заплакав, ви повинні його відпустити на свободу. Тому що ця людина зберегла нам Україну. Ця людина зберегла нам Україну.